Вообще-то блокпост э, не пропускной, вот, мы никого не пропускаем. Так, пеших вот из э, этого села, ну, в город идут там по продукты. Ну, тут оно, э, любая машина, какая только не появлялась, эта дорога простреливалась, и они, ну, по всем. И по гражданским пенсию привозили сюда людям, пенсионерам. Работает А Г С, э, потом К П В Т, Утес, З У, минометы, танки вот здесь стоят у них. Ну, слышно, когда заводятся, прогреваются ночью. Вот.
Оце вам все вставляється. Ну, це все воно вам розум просто попала і розсипалося. А вам ОБСЄ, вони ж знімали, як стріляли по них чи ні.
Та не знім.
Зенітка, зенітка стріляла по них, по нас стріляла зенітка. То раз, по-моєму, якщо ви були, то раз то ми, по-моєму, з вами були дуже хорошо і дуже близько. Ви швидко бігали, я швидко кувиркався, так? Оце стріляють наші сусіди любимі, Д Н Р так називаємо. А це наші кулі. Ну тепер зрівняйте. ОБСЄ може підтвердити це. Тому що тоді по зеніткою по вас стріляли, як ви під'їжджали сюди. Да, а це ось що виходить, що вона в землю тільки вдарила.
Мгм. І що така куля може зробити?
Голову оторвать.
Голову відірвати, можете ви побігти вліво, вони, а вона, а ноги побіжать вправо. А це ось що я вам покажу ще для сравнення, щоб ви бачили. Оце ось дві кулі їхні, а одна куля наша. Оце ось. Руки грязні, ну, вибачайте. Оце ось. Їхні кулі дві. А це наші маленькі.
Вообще ночь прошла вот эта.
Ну, относительно спокойно. Вдалеке были там мелкие там, со стрелкового оружия, ну, залпы. Они, наверное, по зеленке отрабатывали. Туман, плохая видимость была очень. Приборы не работают.
Я трошки маю заслябів, бо тут хлопці ну, лежали там. А все, що нам ховати, те, що у нас є. Можете зніматись, у вас світла немає тут.
Це наша скромна обітель. Самі-самі так оборудуємося. Печки у нас тут. Все тут у нас є.
Тепло.
Ну, зайдіть усе. Зайдіть усе собі, тут побачите. Заходьте, заходьте. Оце наша маленька обітованка, де ми обітаємо.